Форсунки STAG W031 BFC 3 циліндра з жиклерами, штуцерами в колектор і трійниками. Форсунки STAG W031 використовуються в монтажі на пропан-бутанових чи метанових автогазових системах. У форсунок STAG W031 збільшена продуктивність, конструкція форсунки забезпечує точний час впорскування в будь-яких умовах. Це було досягнуто за рахунок використання спеціальних матеріалів, більш легкої та простої конструкції, що гарантує чудову стабільність за різних умов навколишнього середовища, зокрема температури та тиску. Опір форсунки 1,9 Ома, роз'єм форсунки тип вальтек, вихід з форсунки діаметр 6 мм. Також в комплекті штуцер входу газу діаметр 12 мм, є можливість встановити датчик тиску і вакууму ПС04. В комплекті трійники, за допомогою яких монтуються форсунки, штуцера в колектор, жиклери, ущільнюючі резинки, стопорні кільця. Також в комплекті гарантійний талон. На форсунках є гарантійна наліпка, яка свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.